Ом. Ом. Ви син? Ні, це е, мій сусід з п'ятого поверху. там своя приїхала. Весь світ горить, а мама шукає мене навписи. Куди ти мене везеш? Не циганам. Домовилась поміняти на велосипед. Ой, А у мене з ноутбуком знову щось зникло усе. Понятно тобі. Краще б я Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет, А я вибрала, бо фамілія красива. Сраку собі засуньте ці картини. Я коли цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати її вечерю. І так по колу. По колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задупалась. <му> <му> теж дуже люблю. Світ давно не змінюється, правда твоя. Він вже обрав вас. В мене є сумнів. Матвій все чув. І бачити вас не хоче. Вам дорослим не можна довіряти. Завтра прилітає комета. Я відчуваю. Ви куди вам не можна? Він зник. Як зник? Нера, тепер тримайся. Може, це той самий момент, який варто запам'ятати. Світ давно не змінюється, правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я. Все, успокоїлись всі. То я так к слову.